При навішуванні плуга кожен задається питанням, в якому отворі закріпляти центральну тягу. Є круглий та довгастий отвори. Круглий отвір ми використовуємо тоді, коли плуг має захист від перенавантажень, або ж коли працюємо по рівних полях. Довгастий отвір використовуємо на горбистих полях або ж тоді, коли потрібне швидке входження плуга в землю. В нашому випадку плуг має захист від каміння, тому вставляємо палець центральної тяги в круглий отвір. Позицію нижніх та верхніх тяг навіски трактора треба перевіряти, коли трактор стоїть в борозні. При цьому правильним є незначне зростання нижніх тяг в напрямку до плуга, а центральний гвинт закріплений і не низько, і не високо. Дана позиція є важливою для того, щоб ми могли використовувати тягове зусилля передньої осі. Тому в ідеальному випадку уявна лінія нижніх тяг при їх продовженні має перетинатися із аналогічною лінією центральної тяги перед передньою віссю. В нашому випадку точка перетину цих ліній знаходиться за заднім колесом на східцях кабіни, а це значить, що треба змінити позицію центральної тяги. Завдяки тому, що ми закріпили центральний гвинт на тракторі вище, а на плугу нижче, точка перетину уявних ліній перемістилась вперед і тим самим покращилась передача тягового зусилля.